Також пісня на гарні слова Тараса Шевченка. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліт у Богу ниву, та й всі слова добрі жнива, колись то зійдуть, і дурю себе таки, себе самого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся чорна ниво волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом ниво. Вийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, розстелися, убога я ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. Дякую.